Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, і ми з вами традиційно робимо таро-прогноз для овнів, левів та стрільців. Вас, як завжди, буду просити залишати вподобайки, пишіть у коментарях слово «приймаю». І так, овни, що чекає вас на цьому тижні з 17 по 23 червня? Овнам на цьому тижні необхідно слухати свій внутрішній голос, свою інтуїцію. Вона вас буде на цьому тижні направляти, підказувати вам, куди вам рухатися і наскільки вам зберігати свою енергію. На цьому тижні необхідно знайти той самий внутрішній та зовнішній баланс, який допоможе вам в реалізації поставлених цілей, поставлених планів. Так? Дуже, знаєте, як наче якийсь шанс перед вами з'явиться, і необхідно бути дуже уважними для того, щоб той шанс помітити. Також необхідно звернути свою увагу на ті спокуси, які можуть виникати у вашому житті, тому що затягувати і спокушати вас можуть. І дивлячись на те, як ви будете на це реагувати, будуть і розвиватися ваші події. А для того, щоб не попасти в якусь не дуже добру ситуацію, уважно слухайте, знову ж таки, свій внутрішній голос. Давайте подивимося, леви, так, що вас чекає на цьому тижні, які енергії на цьому тижні будуть вирувати у вашому житті. Леви, так? Леви на цьому тижні, знаєте, відчують таку потребу змін. Буде з'являтися бажання просто піти з якихось ситуацій, які вже просто не дають вам вільно і спокійно жити. На цьому тижні у вас може відбутися така неочікувана форс-мажорна ситуація, яка буде впливати загалом на зміну вектору у вашому житті. Зверніть, будь ласка, увагу на допомогу. Якщо вам необхідна буде допомога на цьому тижні, звертайтеся до неї. Всі ситуації, не дивлячись, якщо навіть вони будуть зовсім різкими і неочікувані, і розчаровувати вас, вони можуть вирішитись в кінці кінців у вашу сторону, якщо ви будете дуже чесні з собою та зі своїм оточенням. Тоді ситуація може повернутися до вас у плюс. Стрільці, давайте подивимося, так, стрільці, які енергії будуть навколо вас вирувати, так? Стрільці. У стрільців на цьому тижні все буде достатньо так стабільно, дуже швидко можуть розвиватись навколо вас події. Стрільці можуть на цьому тижні мати якісь зустрічі дуже цікаві. Це може бути святкування, це може бути радісна подія. Перед вами наче як відкриється також якісь дуже круті шанси, які ви хотіли втілити, і ви можете їх втілити на цьому тижні, якщо будете дотримуватися такої дисципліни, чіткості, планування. Ви можете отримати дуже гарні результати для себе. Також дуже важливо слухати і розуміти свої емоції, свій емоційний стан. Терези, близнюки та водолії. Що принесе вам цей тиждень з 17 по 23 червня? Вас обов'язково буду просити залишати свої вподобайки, пишіть у коментарях слово «приймаю». І так, Терези.
Що несе вам цей тиждень? Цей тиждень для Терезів буде достатньо емоційним. Для вас можуть з'явитися нові пропозиції, можуть реалізовуватися ваші бажання, ваші сподівання. Перед вами на цьому тижні можуть відкриватися нові можливості, події можуть розвиватися достатньо швидко, достатньо енергійно. Ви можете мати на цьому тижні достатньо можливостей провести зустрічі, час з людьми з свого минулого, з близькими людьми, це друзі, родичі. От, і достатньо гарно поспілкуватися, необхідно звернути увагу саме на те спілкування, тому що в ньому ви можете отримати багато ресурсності і такого, знаєте, комфорту, який дуже сильно зараз вам необхідний. Близнюки, давайте подивимося, так, що на цьому тижні може чекати саме вас у період з 17 по 23 червня, так, близнюки, яким цей тиждень буде для вас? Близнюки на цьому тижні можуть достатньо багато трудитися, багато працювати, будуть намагатися тримати такий баланс, так, можуть застрягати між вибором якимсь, прийняттям важливого рішення. Близнюків на цьому тижні можуть підсвічуватися якісь внутрішні страхи, побоювання. Вони можуть дуже сильно про щось переживати. Але так чи інакше, кінець тижня покаже вам таке задоволення, свободу, такі радісні моменти можуть вас, знаєте, переповнювати. Ви можете відкрити в собі розуміння такої внутрішньої сили та наснаги. Все, що ви задумали, ви можете мати в плюсі для себе на цьому тижні і комфортно проводити час з близькими людьми. Давайте подивимося, що цей тиждень принесе водолійчикам, так? Які енергії навколо водоліїв, так, можуть вирувати. Водолійчики, які енергії? Водоліям на цьому тижні необхідно буде приймати дуже важливе рішення. Ви можете застрягати між вибором і думати, чи залишитися в цій точці і чекати, чи може рухатися кудись вперед, так, і там ловити свої шанси. Буде таке бажання, знаєте, закритись, відгородитись від всіх, побути наодинці, можливо, десь помедитувати і проаналізувати свої бажання і мрії, от, перед тим, як приймати рішення. Зверніть увагу на мудру людину біля вас, в вашому оточенні, яка може на цьому тижні вам вказати правильний шлях, підказати, дати якусь мудру таку пораду, яка дасть вам можливості бути попереду і отримати можливість реалізувати свої ідеї. Діва, Тілець та Козиріг, що чекає вас на цьому тижні у період з 17 по 23 червня, обов'язково залишайте вподобайку та пишіть у коментарях слово «приймаю». І так, діви, яким цей тиждень буде для вас? Діви на цьому тижні можуть відчути перенавантаження, знаєте, коли дуже багато справ одночасно на себе беруть, намагаються їх тягти, виконувати. Так, на цьому тижні діви можуть отримувати якісь фінансові можливості, так, отримувати результати. От, але Таке перенавантаження може призвести до різкості, агресивності, конфліктності. От, вам необхідно, знаєте, знайти такий баланс в своїх емоціях, інакше це може дати достатньо напружені ситуації з оточенням. Також діви на цьому тижні можуть мати зустрічі, святкування у колі близьких людей, так? І саме в цьому колі можуть проявлятися якісь тривоги, якісь страхи, якісь такі внутрішні переживання, які необхідно буде гармонізувати і звернути на них обов'язково увагу. Тільці, давайте подивимося, яким цей тиждень буде для вас, так? Тілець у період із 17 по 23. Тільці. Тільці на цьому тижні, знаєте, будуть стояти у такому виборі, тому що є сподівання, є надії. Тільці можуть загорітися дуже різко ідеєю якогось руху, просування, але необхідно пам'ятати, що як різко загорілись, так різко можете і стухнути. І тому необхідно без поспіху приймати рішення, куди ви направляєтесь і навіщо. Багато може проявитися в контексті даного питання якоїсь більш правдивої інформації, тому що навколо вас достатньо багато мутності, нещирості і такої тривожності. Звертайте увагу на людей, які з'являються близько вас, тому що не все те, що показують, є щирою правдою. Козироги, давайте подивимося, що чекатиме вас на цьому тижні, так, які енергії навколо вас можуть вирувати. І так, козироги. Козироги на цьому тижні можуть перебувати у достатньо складному емоційному стані, такий депресивний. І це може навіть відображатися на фізичному самопочутті. От, дуже багато думок, дуже багато роздумів, але туман у голові. Я не знаю, куди мені рухатись, я не знаю, чого я хочу, я не знаю, куди я йду, а потім можете отримати невиправдані очікування і розчарування. Слухайте свою інтуїцію, це по-перше. По-друге, на цьому тижні вам доведеться закривати питання, які вже давно тягнуться, і ви стикнетеся з причинно-наслідковими зв'язками тих чи інших подій у своєму житті. Звертайте на них увагу і проведіть час з близькими людьми. Раки, скорпіони та рибки у період з 17 по 23 червня. Що вас чекає, які енергії, які події. Обов'язково залишайте вподобайку, пишіть у коментарях слово «приймаю». Та давайте з вами ж подивимося. І так, раки на цьому тижні. Що чекає раків на цьому тижні? Раків очікують матеріальні прибутки, матеріальні надходження, стабільність, але у відносинах з партнером, з людиною, з якою ви в постійному контакті, це може бути діловий партнер, це може бути відносини, може бути розчарування.
Можуть бути достатньо кризові ситуації, конфлікти, напруги, і ви будете намагатися тримати якийсь баланс, але при тому не можете сприймати якісь ситуації, які відбуваються у вашому житті. Ракам на цьому тижні необхідно вчитись виходити із зони комфорту, йти в зміни, але не спішити. Озирніться навколо себе. Можливості знаходяться прямо біля вас, допомога знаходиться прямо під вашими ногами, але ви чомусь на те не звертаєте уваги. Скорпіони, давайте подивимося, що чекає вас, так, яким буде тиждень саме для вас. Скорпіончики. Так, скорпіони на цьому тижні будуть намагатися просуватися вперед. Скорпіони на цьому тижні матимуть достатньо багато емоційного задоволення, святкування, насолоди. Скорпіонам на цьому тижні доведеться і взагалі випаде нагода, мабуть, краще, так, зустрітися з компанією, близькі люди, друзі. Це якесь святкування, це якась насолода такими моментами. От, в роботі, в робочих аспектах можуть підніматися якісь тривожності, якісь страхи. От, і ви можете в робочих аспектах відчути якусь залежність, якусь таку напругу і побачити, що люди навколо вас можуть вас обманювати. Будьте дуже-дуже обережні та уважні. Рибки, давайте подивимося, яким цей тиждень буде для риб, так? Що взагалі може відбуватися на цьому тижні у житті у риб. Риби на цьому тижні будуть гойдатися емоційно від плюса до мінуса. Ви можете як ображати людей, так і самі ображатися на них і не до кінця розуміти, що відбувається. На цьому тижні ви будете вимушені прийняти якесь дуже важливе для вас рішення. Можливо, воно навіть стосуватиметься якихось документальних рішень або пов'язані з державними установами, от, з документами. У всякому разі, необхідно бути чесними з собою, так, розуміти, куди ви йдете, чого ви хочете. От, на цьому тижні ви повинні закрити ті питання, які вже тягнуться давно, прояснити якісь конфліктні моменти, і цей тиждень покаже вам, що все у вашому житті надалі буде відбуватися тільки через ваше